Вітаю, друзі! дев'яте квітня. Завдяки нашим американським друзям ми отримали унікальні документи. На жаль, не можу їх просто продемонструвати, буду цитувати. Не можу, тому що не можу, як кажуть, наше джерело спалити. Унікальні документи, які підтверджують факт продажу українських корисних копалин, українських надр Британії. Отже, друзі, погнали. Ішла кривава війна. Сотні тисяч українців вже склали голови в обороні вітчизни. Зруйновані міста, окуповані території, розбита інфраструктура і промисловість. А тим часом, з початку осені дві тисячі двадцять другого року зелені гниди через офшорну компанію почали продаж українських надр і, зокрема, рідкоземельних металів компаніям підконтрольним або афільованим до уряду Великобританії. Зараз ця співпраця кривавих бариг виходить на новий рівень, в якому беруть участь український уряд та парламент з одного боку, британський парламент та уряд з іншого і, звичайно, криваві бариги з кланів Пінчука, Ротшильдів та олігарх Геннадій Буткевич. другого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року в стінах британського парламенту відбулася чергова зустріч між українською делегацією та британцями з питань удосконалення продажу українських надр і, зокрема, рідкоземельних металів. Саме про це детально розповім далі в відео. Тим часом до США летить українська делегація на переговори про видобуток і продаж українських надр рідкоземельних металів. Увага! Хочуть продати США та особисто Дональду Трампу те, що вже продали британцям. І то давно. Шулери і афера століття. Про неї буквально за хвилинку. Поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, що ви думаєте про цю аферу. І поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати чисту правду.
Отже, друзі, у нас в руках документи. Документи про те, що в Палаті громад в Лондоні другого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року з шістнадцятої до сімнадцятої тридцяти за британським літнім часом пройшла зустріч міжпартійної парламентської групи А П П Г з критичних мінералів. А П П Г з критичних мінералів займається сприянням обговорення стратегічного значення критичних мінералів у забезпеченні ланцюгів постачання, стимулюванні економічного зростання та підтримці зеленої трансформації. З огляду на зростаючу співпрацю між Великою Британією та Україною в галузі критичних мінералів, ця зустріч є чудовою можливістю для зміцнення економічних зв'язків і обговорення потенційних напрямків співпраці. Так, ну там запрошують делегації і обмін думками щодо розвитку сектору критичних мінералів в Україні, а також щодо того, як наші країни можуть спільно працювати над забезпеченням безпеки ланцюгів постачання та економічної стійкості. Зустріч, увага, відбулась в комітетській кімнаті одинадцять і зібрала британських парламентарів, лідерів індустрії та представників британського уряду. Тепер увага, увага, увага! Українська делегація включала Дмитра Наталуху, голову Комітету Верховної Ради України з питань економіки, обраний політична партія «Слуга народу». Олена Кондратюк, заступник голови Верховної Ради України. Юлія Овчиннікова, голова підкомітету з лісових ресурсів, біорізноманіття, природних ландшафтів, фондів, природно-заповідного фонду та адаптації українського законодавства до законодавства Європейського Союзу в Комітеті Верховної Ради України з екологічної політики та природокористування.
Сергій Соболєв, народний депутат України з Комітету Верховної Ради України з правової політики. Валерій Залужний, посол України у Великій Британії. Дмитро Сніжко, представник українського бізнесу. Не знаю, якого бізнесу, який представник, чий представник, хто воно таке. Ну, абсолютно. Олександр Марейченко, засновник компанії АСІК УК ЛТД. Радіон Борохович, директор АСІК УК ЛТД. До цих двох персонажів з АСІК УК ЛТД ми ще обов'язково повернемося. Так, ну і давайте ж розберемо, хто є хто із цієї нашої, в лапках нашої української, в лапках української делегації. Наталуха Дмитро, нардеп від партії «Слуга народу», голова комітету з питань економічного розвитку. Одружений на народному депутаті восьмого та дев'ятого скликань від «Батьківщини» Альоні Шкрум. З грудня дві тисячі двадцять четвертого року Шкрум Альона призначена першим заступником міністра розвитку громад та територій України Олексія Кулеби. І Альона Шкрум, і Дмитро Наталуха є соросятами так званими. Вони заходили в парламент по квоті Віктора Пінчука. Шкрум Альона через партію «Батьківщина», Наталуха Дмитро через «Слугу народу». Як бачимо, опозиційність «Батьківщини» не завадило Шкрум Альоні зайняти посаду першого заступника міністра у Міністерстві виконавчої влади. Далі Кондратюк Олена, віце-спікер, другий віце-спікер українського парламенту, була обрана народною депутаткою дев'ятого скликання від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Чоловік Олександр Богуцький, директор каналу ай сі ті ві та ще ряду компаній, які належать олігархові Віктору Пінчуку.
За дві тисячі двадцять четвертий рік Богуцький, працюючи в Пінчука, офіційно заробив понад сорок два мільйона гривень, більше одного мільйона доларів США. Тобто Кондратюк вже другий раз віце-спікер і другий раз в парламент вона заходить по квоті Віктора Пінчука від «Батьківщини». Овчиннікова Юлія, нардеп від партії «Слуга народу», голова підкомітету з лісових ресурсів, біорізноманіття, природних ландшафтів, фондів природно-заповідного фонду. В дві тисячі десятому році спільно з стипендіантами Донецька створила Координаційну раду стипендіатів фонду Віктора Пінчука Донецької області. Відтоді знаходиться в орбіті олігарха Пінчука, який просував та просуває її на різноманітні посади, в тому числі нардепа дев'ятого скликання. Британський депутат, який офіційно написав лист і викликав на коврик нашу делегацію, аби дати настанови щодо українських корисних копалин, Ной Лоу, член парламенту Великої Британії, входить до комітету з міжнародного розвитку та є головою загальнопартійної парламентської групи загальнопартійної парламентської групи з питань критичних корисних копалин. Все профільне. Валерій Залужний, він є офіційним послом. Він освячував як представник держави це дійство. Тобто це не просто парлам-, міжпарламентські тьорки. Більше того, більше того, там були дуже цікаві люди, але про це далі. Е, що пише Наталуха і що каже Наталуха? Ну, не можна ж не пропіаритися і не пояснити, що ти робив такий довгий час у Великій Британії. І от він пише сімнадцятого, е, власне, квітня. На запрошення Міністерства закордонних справ Британії голова комітету з питань економічного розвитку Дмитро Наталуха взяв участь у кількаденних закритих сесіях з обговорення відновлення України. Ну, яке відновлення, поговоримо. Пише про це видання «Голос». Отже, дуже цікаво, а хто ж такі ASIC ю кей Ltd? Олександр Марейченко, засновник компанії ASIC ю кей Ltd. Марейченко Олександр Миколайович, шістдесят восьмого року народження, радник колишнього віце-прем'єр е, міністра з питань стратегічної галузі України Олега Уруського з липня двадцятого по листопад двадцять першого років. Марейченко близький другу Уруського, зокрема в минулому Марейченко очолював ряд компаній Уруського, серед яких, приміром, ТОВ «Ековей Технолоджі». Уруський Олег Семенович – це чиновник та ставленик Леоніда Кучми, чиїм зятем являється Віктор Пінчук. Саме за часів Кучми, а тоді за часів Зеленського, Уруський отримував високі посади і притягував за собою Олександра Марейченка. Родіон Борохович, директор АСІК ЮК ЛТД, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження, керівник із розвитку бізнес-компанії «Екофактор». Саме цій компанії він приділяє практично весь час. Компанія «Екофактор» займається розробкою, виробництвом та обслуговуванням зарядних станцій до електромобілів. Власниками «Екофактор», а відповідно керівниками е, Родіона Бороховича являються такі собі бізнесмени Сергій Вельчев та Володимир Ревеха. По суті, Родіон Борохович – це всього лиш директор фунт у АСІК ю кей ел те де. Численні публікації в соцмережах свідчать, що він являється простою робочою конячкою в «Екофактор». Скоріше за все, його як фанта затягнули в АСІК ю кей ел те де через те, що е, до цього він представляв «Екофактор» в Лондоні, тобто проживав там, мав візу, ну і так далі. Тепер про саму компанію. Увага! АСІК ю кей ел те де зареєстрована двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року за адресою Лондон, Англія. Є в мене адреса в документах. Засновником компанії являється Олександр Марейченко, директором Родіон Борохович. Характеристика діяльності: агенти, що займаються продажем палива, руд, металів і промислових хімікатів. Оптова торгівля металами та металевими рудами. А якщо прямим текстом, то АМІК ю кей ел те де – це своєрідна компанія-посередник, прокладка у продажі корисних копалин, зокрема рідкоземельних, ільменітового концентрату, циркону, рутилу та титану. Дана компанія – це, так би мовити, бариги, які виступають посередниками з продажу копалин з України до Великої Британії. Вони виступають прокладкою з продажу копалин з українських, увага, державних родовищ до Британії. Їхня більш-менш активна діяльність почалась близько десяти місяців тому. По суті, представники нашої влади через співпрацю з цією компанією наварюють гешефт, продають рідкісні копалини в Велику Британію. І тепер увага, з якими гоками, з якими родовищами працює ця компанія. восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Кабінет міністрів включив до переліку об'єктів великої приватизації державної власності сто відсотків статутного капіталу ТОВ В С М П О «Титан Україна». Також державу було конфісковано сто відсотків частки в статутному капіталі ТОВ «Тай Мінералс», сто відсотків частки ТОВ «Інвест Агро», сто відсотків частки в ТОВ «Демурівський гірничо-збагачувальний комбінат», рухоме та нерухоме майно, а також грошові кошти та банківські рахунки ТОВ «Демурівський гірничо-збагачувальний комбінат». Увага! Реприватизували в російського олігарха, забрали і почали що? Правильно продавати в Британію через АСІК ю кей ел ті ді. І ще одне підприємство, яким е, займається АСІК ю кей ел ті ді, це державне підприємство, це Східний ГЗК, єдиний в Україні виробник уранової руди, Східно-гірничо-збагачувальний комбінат, державне підприємство. Увага! Один з уранодобувних центрів світу, серед яких він перебуває в першій десятці, а також є найбільшим в Європі. Єдине в Україні підприємство, що забезпечує видобуток природного урану і виробництво його оксидного концентрату, розташовано воно в місті Жовті Води.
І Міністерство енергетики <coughs> вже розробило законопроект, який передбачає корпоратизацію державного підприємства Східний гірничо-збагачувальний комбінат Схід Г З К, передачу йому всіх ліцензій на видобуток урану в Україні та подальше залучення стратегічного інвестора. На сьогодні ліцензіями на видобуток урану володіє український олігарх Геннадій Буткевич. Схоже, що він виступає в всій цій історії партнером, може меншим за значенням, а може і рівноцінним Віктора Пінчука. Він також фінансує Батьківщину е- з ціллю купляти місця для таких е- Шкрум, Кондратюк і так далі. Е- він займається видобутком рідкоземних металів, і керівник цієї компанії Юсаки ел те де прямо каже, що е, працює з Буткевичем. Принаймні нам так розповідають в Лондоні, кажуть про це неприховано. Олександр Марейченко не приховує своєї співпраці з Буткевичем. Очевидно, що Пінчук в темі і в долі, бо е, депутати, які там були присутні в парламенті Британії, вони повністю, як ми вже з'ясували, до Пінчука афільовані. А тепер хто ж був з британської сторони, крім вище згаданого парламентарія? Були ще члени парламенту, були представники уряду, яким які цим займаються, і були представники бізнесу, британського бізнесу і катарського бізнесу. І мова йшла про рідкоземельні метали, про удосконалення їхнього видобутку, продажу і так далі, і так далі. Очевидно, що вся ця історія з цим візитом є повним стовідсотковим підтвердженням, що Володимир Зеленський, який фактично керує більшістю в українському парламенті, без якого Наталуха, який очолював делегацію, пукнуть не може, Е, дійсно віддав за якоюсь угодою, чи то продав, не знаю, це слідчі будуть пізніше з'ясовувати, британцям українські корисні копалини. Залужний, присутній на цій бізнес-тусовці, бізнес-зустрічі, фактично освячував, представляв Кабінет міністрів, виконавчу гілку влади, як посол України в Великій Британії. Уявіть собі, народні депутати, представники виконавчої влади, посол ведуть людей, ви цього Мариченка пошукайте в інтернеті, його знайти практично неможливо. Ведуть його в британський парламент, в стінах британського парламенту, в комітеті відповідному, в одинадцятому кабінеті проходить зустріч, де представники британського бізнесу, катарського. Як це називається? Корупція? Та ні, це мало. Це продаж національних інтересів України. Продаж в інтересах Пінчука, Кучми, клану їхнього, в інтересах Ротшильдів, бо там були присутні, афільовані до цього клану банкірського бізнесмени, в інтересах Геннадія Буткевича. Інтересів там сплелося досить багато. Ну, в інтересах британської корони, звичайно. Українських інтересів там нема. Від слова зовсім. Повністю немає жодних українських інтересів. Вони продали корисні копалини, вони продали українські надра, рідкоземельні метали Британії, це очевидно з цієї зустрічі. А тепер волають, що Трамп їм нав'язує невигідну угоду по рідкоземельним металам, і вони їдуть, найняли якусь іноземну компанію. Ще треба розібратися, яку і хто за неї платить. Вони їдуть на переговори по рідкоземельним металам в США. Хочуть США продати те, що вже продали Британії. Ось чому Зеленський і вигідну угоду не підписує по рідкоземельним металам, і невигідну. Ось чому Дональд Трамп, знаючи про те, що все вже продано британцям, використовує цю рідкоземельну угоду для того, щоб нашого шулера, артиста розважального жанру, який фіглі-міглі по світу робить, а втіхаря за спиною торгують рідкоземами, торгують надрами, в той час, як спливає країна.
Кров'ю. Приватна компанія, де чисті фунти, які представляють олігархів, є посередником з продажу критичних мінералів України. Уявляєте, приватна. Якийсь Марійченко, якого в інтернеті знайти практично ніде неможливо, крім того, що він від «Слуги народу» балотувався в Київську обласну раду. Це державна зрада. Це порушення десятків статей Конституції. Це, я навіть не знаю, як назвати. От чому він зірвав зустріч з Трампом. От чому Зеленський ніколи не хоче співпрацювати з адміністрацією Трампа і чому він став на платформу антитрамп. Бо він продав українські надра, українські корисні копалини Британії, Ротшильдам, віддав своїм домашнім олігархам, Пінчукам, Буткевичам. У мене зараз тільки одне питання. Воно полягає в тому, що буде робити Дональд Трамп. Очевидно, що Зеленський енд Компані тримають американського президента за дурня. Вважають, що він дурень. Тому що втюхувати йому історію про переговори, про рідкоземельні метали, а самим таємно вести перемовини в британському парламенті, закриті сесії, як Наталуха написав, це просто посилати нах американських партнерів і Сполучені Штати Америки. От чому Зеленський і його зелені гниди не хочуть закінчення війни. Ось чому їм вигідна конфронтація з Трампом і невигідний мирний процес. Вони криваві бариги і державні злочинці, державні зрадники. І рано чи пізно всі ці матеріали стануть підставою для порушення кримінальних проваджень. Заяву до НАБУ щодо цієї компанії, яка на незрозумілих підставах торгує українськими мінералами, ми направимо найближчими днями. І будемо направляти заяви по Буткевичам, Пінчуку, по цій компанії, по народним депутатам, які лобіюють їхні інтереси. Ви скажете, нічого зараз не буде. Можливо, але прийде час і буде слідство.
Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.